Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже-дуже важливе. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, без чого взагалі немає життя. Як ви гадаєте, що це? Сьогодні ми будемо говорити про водичку. А хто з вас може мені відповісти, чому без водички немає життя? Водичка наповнює собою все. Якщо подивитися на нашу планету Земля з космосу, то можна подиви- побачити, що найбільше на планеті Земля буде синього кольору, тому що вода займає сімдесят процентів нашої планети. В житті людини вода також відіграє дуже важливу роль, тому що організм людини, так само як і наша планета Земля, на сімдесят процентів складається із води. Також без води неможливе життя природи. Кожна рослина, кожна тварина потребує водичку. Діти, а ви як гадаєте, якби води не було на землі, можливо було б життя? Де ж наша водичка може жити? Ми можемо зустріти воду у водоймищах, річках, океанах, озерах. Також багато води знаходиться у ґрунті землі. До наших домівок вода потрапляє через кран по трубах. Як люди використовують воду? Ми готуємо з нею їжу, використовуємо її в технічних процесах, перемо одяг, прибираємо. Також вода потрібна на, для виробництва. Без води майже неможливо нічого зробити. Подивіться уважно на ці два малюнка. Зліва малюнок, де води вдосталь. Рослинки мають гарний вигляд, пташки співають, тому що їм не потрібно шукати воду. А от справа картинка пустелі, де дуже мало випадає опадів. Подивіться, яка земля в пустелі? Так, вона суха, потріскана, тому що вона безводна. Тому можна зробити висновок, що без води немає життя. Отже, водичка – це безцінний дар природи. А зараз я пропоную вам подивитися, як же поповнюються водні ресурси.
В природі ми можемо зустріти воду у озерах та морях. Також вода знаходиться у хмаринках. Як же наша водичка постійно повертається назад у моря? Вода може повертатися через ґрунт, тому що в ґрунті знаходиться вода, а також, коли сонечко яскраво світить, випаровує воду у водоймищах. Вода піднімається вгору у вигляді хмарин, а потім, коли хмарини піднімаються вгору, в небі дуже холодно, і хмаринки починають плакати або просто йде дощик. І вода таким чином знову повертається до водних ресурсів. Діти, а подивіться на цей макет. Скажіть, будь ласка, хто живе у воді? Правильно, рибки. А скажіть, будь ласка, а рибкам для життя потрібна яка вода? Чиста, прозора чи, можливо, навіть брудна підійде? Звичайно, мешканцям води, річок потрібна чиста та прозора водичка для життя, для того, щоб вони могли собі знайти їжу, а також вирощувати своє потомство. Діти, а подивіться уважно, гляньте, яка зелененька травичка біля води. Як ви думаєте, якби поряд не було води або не йшли дощики, якою була б трава? Правильно, вона була б такого жовтого кольору, як пісок, була пожовкла, і згодом вона б навіть могла просто зникнути. А дерева? Подивіться уважно, які тут дерева? Так, вони зелені, вони вкриті листям гарним. А якби не було води їм де взяти, які б вони були? Дерева б могли б загинути згодом через те, що вони б не могли просто харчуватися. Подивіться уважно, у мене є три різних ємкості з водою. Ось цій великій ємкості звичайна вода. В цій ємкості вода із сіллю. А в цій ємкості вода, в якій зверху налито сонячна олія. Діти, подивіться уважно на просту воду. Скажіть, будь ласка, водичка має колір? Ні, вона прозора. А е, запах може мати вода? Ні, не може. А чи має водичка якусь форму? Насправді вода форму не має, але вона може набувати форму залежно від тої ємкості, яку ми її будемо наливати. А зараз ми з вами трошечки поекспериментуємо і побачимо, які предмети можуть плавати у воді, а які можуть не плавати, а можуть тонути.
Подивіться уважно, у мене на столі є камінці, є мушлі, є іграшкові машинки та коробочка з різними предметами. І зараз ми з вами вияснимо, які предмети легші, ніж вода. Предмети, які будуть легші, ніж водичка, вони будуть у нас з вами плавати на поверхні води, а предмети, які важчі, вони будуть тонути. І перше, ми будемо з вами опускати ось такі іграшкові машинки і подивимось. Бачите, вони плавають. Як ви думаєте, чому? Тому що машинки роблені, зроблені із пластмаси, а пластмаса легша за води. Машинка плаває на поверхні ще від того, що вода має таку властивість, як поверхневий натяг. Тепер опустимо камінець і побачимо, чи буде він плавати, чи ні. Камінчик що зробив? Потонув. Так, тому що камінчик легший за, важчий за воду. І камінчику легше пробити цей поверхневий натяг, ніж машинці. Я опущу ось таку металеву єгипетську царицю. І побачимо, чи буде вона плавати, чи потоне. Бачите, вона потонула. Який можна висновок зробити? Метал важчий за воду. І тому металеві вироби у водичці тонуть. Ми з вами порахуємо, скільки ж предметів у нашій ємкості з водою. Скільки машинок? Одна. Скільки у нас втулок від папок? Одна. Скільки у нас металевих предметів? Також один. І скільки у нас камінців? Один. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що мені потрібно зробити, щоб камінчиків стало на два більше, ніж всіх інших предметів? Так, мені потрібно опустити у ємкості з водою ще два камінчика. Опускаю один, два. І тепер камінців скільки стало? Три. А всіх інших предметів по скільки? По одному. Молодці! А зараз ми з вами будемо трошечки малювати. Для цього в мене є ось така піпетка. Є в мене фарба розведена гуашева, і є в мене ємкість із водою. Зверху налито тут соняшникова олія. Я набираю фарбу у піпетку і капаю прямісінько на пляму.
Бачите, ось утворюються ось такі кольорові бульбашки за допомогою олії та фарби зверху на воді. З цих бульбашок можна утворити будь-який малюнок, який ви самі забажаєте.
Тепер подивіться, зараз ми з вами перевіримо прозорість водички. В цій ємкості просто чиста вода. В цій ємкості прозора чиста вода, і в ній знаходяться предмети. А в цій також знаходяться предмети. Але, діти, скажіть, будь ласка, ми їх можемо бачити чи ні? В ємкості з зафарбованою водичкою ми не можемо з вами побачити предмети, або можемо побачити тільки їх контури. Який висновок ми з вами можемо зробити? Ми можемо зробити висновок, що нам з вами для життя потрібна чиста, прозора вода. А брудну воду ми не можемо вживати, тому що це може нашкодити нашому здоров'ю. А ще ми можемо зробити висновок, що ми маємо з вами берегти нашу водичку, стежити за тим, щоб вона була чиста, не кидати в неї зайві сторонні предмети, не засмічувати її. Якщо ви купаєтеся у водоймищах, не кидайте туди сміття, тому що вода і сміття потрапляє до наших будинків по трубах. І таку брудну воду ми з вами п'ємо. Це може зашкодити нашому здоров'ю.
Ми з вами завершили нашу подорож. А я хочу з вами перевірити ваші знання. Чи пам'ятаєте ви, яка вода потрібна людині для життя? Так, вода потрібна чиста, прозора. Скажіть, будь ласка, а чи можна воду засмічувати? Кидати в неї сміття або якісь відходи? Ні, тому що це може нашкодити нашому здоров'ю. А чи може вода набувати кольору? Так, якщо в неї додати якийсь барвник. А чи може вода форми набувати? Так, залежно від того, куди її налити. Діти, а скажіть, будь ласка, чи треба воду берегти? Так, звичайно, треба. Її треба берегти та економити. Тому що без води у світі просто немає життя. Адже людина і все живе потребує постійно води. А я пропоную в кінці нашої подорожі вивчити віршик про водичку. Віршик забавлянку. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб щічки червоніли, щоб очі блищали, щоб ротик посміхався, а зубчик кусався.